Добрий день. Сьогодні 28 грудня 2025 року. Я інженер радіоелектроніки Кур'ята Павло Арсентьович. Сьогодні хотів би поговорити про мобільний зв'язок і про те, як можна його покращити. Може, там завалялася якась премія під кінець року, то мої винаходи тягнуть на велику економію. Я предлагаю такі рішення задач такої, що не сідала від одної зарядки за один-два дня, а щоб тягнула, по крайней мере, приблизно місяць. Ну, це, кажеться, нереально, але все реально. Ще, ну, трошки в радянські часи рішали теорему Ферма, то там японець один придумав такі гіпотезу АПЦ. Йому просили: "Ну розкажи, розкажи, що це таке". Він каже: "Да ви не поймете, ви тупі". Ну, я не говорю, що всі тупі, але мобілки сідають дуже швидко. Які методи підвищення цієї роботи від одної зарядки? Ну, во-первых, акумулятор. Акумулятор можна збільшувати, але це така, зіткнулися з тим, що якщо збільшувати потужність акумулятора, то появляється пожарна небезпека, тому що там великі потужності йдуть. Ну, я предлагаю інший варіант. Я предлагаю економний метод передачі даних. Економний метод передачі даних, ну, процесори я своє бачення на процесорі вже виклав попередньому в своєму відео. Там трохи навести, як би сказати, порядок. Ну, от я сьогодні хочу предложити просто передачу даних не в двоїчній системі, так як це було раніше, це двоїчна система, нулі одиниці. Ну, якщо двоїчну систему передавати просто таке, ну, цим бінарним кодом, то там часом використовуються коди Хемінга, це поміхозахищений код. Він виправляє помилки. І цей код дуже такий, виходить, дуже витягнутий в длину, дуже неекономний. Він там, це його приблизно така структура, 8 таких біт, 8 біт. З них там інформаційні 4 і там 3 такі додаткові біта. Ну, якщо 4 біта проходять, ну, коротше, передачка на прийом проходить, то це всього-навсього 16 біт інформації. 16 біт, а якщо, наприклад, Цю систему можна розсматривати як елементарні така біти, а можна потім як кирпичі, як блоки. Якщо я така вже починаю як блоки, то в мене виходить 6 байт і 2 провірочних йдуть, як у кода Хемінга. Ну, в кода Хемінга виправляються однократні ошибки, а двократні обнаружуються. Як я вчився в інституті радіоелектроніки в Харкові, то там, ну, настільки сложно було запутано, і зараз я дивлюся в інтернеті, настільки запутано ці всі теорії, там використовують многочлени, якісь там і логічні елементи, і ні, ну, коротше, запутано. Я ніколи не побачив простого пояснення, як працює код Хемінга. Ну, от там є інформаційні провірочні. Пошкодження провірочних символів не впливає на передачу корисної інформації. А за що чого? Ну, там доказується дуже сложно, там двократні ошибки, то все. Ну, я доказую попростіше трошки. Може, хтось сказати, комусь це пригодиться, бо не зустрічав, от не зустрічав. Я раніше не зустрічав і зараз глянув в інтернет. Ну от, якщо ми розбавимо ці інформаційні додатковими трьома імпульсами, то у нас виходить 2 в сьомому комбінації, 32 комбінації. 32 комбінації, от так можна от таким чином представити кодом Грея в такому ряду, де кожний наступний код відрізняється від попереднього на один елемент. На один елемент. Він легко так відчитується і розполагається отак по кругу, як циферблат по кругу. Понятно, що якщо ми використовуємо не всі оці точки, точка в точку приходить дуже просто. Така, одна помилка переводить з одної точки в другу. Якщо вони всі розрішені, то неможливо знайти, в якому місці помилка. А якщо між тими імпульсами, що передаються, знаходиться, ну, по крайней мере, як у кода Хемінга 3 імпульси, то понятно, що розрішений посилка може перейти тільки в ближайшу, така. Ну, не тільки, але дуже часто одинократна поміха переводить його в ближайшу точку. Ця точка вертає його назад. Ну, коротше, поміха устраняється. Двократна поміха определяється путем четності, добавлення четності. Ну, там, звісно, теорія дуже складна, не для, можна сказати, не для середніх таких заведень. Я хотів би що сказати, що якщо я оцей структуру самого, ну, я це вставляю, оці по кругу, то все можна примінити, така, запропоновані.